Вже холодець наварений, вінегрет наварений, і ще якісь там ковбаски поробила. Олів'є з майонезом будуть, бо вже куплене, я бачу, стоїть. Це дівчата мене дуже люблять. Жінка, дочка. А я рибу люблю, жарену таку, заливну. Це вони для мене сьогодні будуть готувати це блюдо.
Оливьешечка, там винегретик, там картошечка, котлетки, ну, вкусненько себя побаловать. Я думаю, пару тысяч, ну, плюс-минус. Опять же, ну, как вот никто подсчет не ведет, как бы, ну, примерно пару тысяч. Все сами, все сами. Лучше нет ничего, чем домашняя вкусная еда, приготовленная женой.
Олів'є, салат з крабовими паличками та окрошку. Мабуть, більше тисячі гривень.
Я сама ще не придумала. З капусти я люблю, бурячок, морковка. Я гривень до тисячі вклалася собі.
Ще поки не знаю, але ну, качка з яблуками точно буде. Із салатів, мабуть, з пекінської капусти буде, з ананасами. А там буде видно далі, як. Крабові так, а олів'є ні. Не полюбляємо чомусь. Кругленька сума вийшла, не хочу навіть її підсчитувати скільки.
Олів'є, як зазвичай, можливо, якийсь свіженький салатик, звичайно, бутерброди з красною ікрою і м'ясо, курятина з ананасиком, з сиром. Я думаю, буде смачно. Не читала, купувала все в різні дні потрошечку, щоб не в один день і не багато це було витрат.
Ми цілий рік собі ні в чому не відмовляємо. Ми готуємо все, коли захочеться. І холодець, і олів'є, і рибу жаримо, і птицю печемо. Але на Новий рік обов'язково олів'є буде, діти будуть пекти якусь птицю, ну, шубу може, компот. У нас багато чого із села допомагають, тому птиця буде домашня. А там олів'є, отаке все, конфети, це все небагато стоїть. Так що по-скромному, по-скромному. Ну, я думаю, до тисячі ми з усіми вложимося. Багато свого, картошка своя, всі овочі свої.
Я вже наготовила все. Холодець, салат з крабових паличок, з кукурузи. Потім в мене є з м'ясом, зробила там геркулес, ну мені треба так. Потім є баночка Матіуса закритого, маленька баночка. Ну я взагалі-то сама, мені вистачає. Гривнів 700 може отак.
Олів'є, шубу таке, все. Картошку з м'ясом, торт, мандаринки, банани, фрукти. Та тисячі півтори.
Олів'є, салат з крабових паличок, монастирську ізбу, тортик. Ну, щось м'ясне. Запікати будемо в духовці курку. Набагато більше, ніж в тому році. Не підраховувала скільки, а набагато більше.
Картопля з м'ясом. Ну, не знаю, олів'є може і не буде. Надоїло. Буде шуба, холодець обов'язково. Поки ще не підраховував, ну десь до 3000 гривень. Ананас там, плюс шампанське.
На Новый год что надо, дружина моя все готовит. Сама и шашлык жарит, и все кавказское, грузинское, что умеет, все есть у нас. Оливье однозначно. Однозначно. А огурцы, помидоры это тоже само собой, зелень. А шашлык в первую очередь. Я лично 2600 дал ей. 2600 гривен дал. Ну, нас два человека, я думаю, нам хватит. Всех с праздником украинского народа. Дай Бог, чтобы скорее закончилась вот эта война, чтобы мир был везде и особенно в Украине. Мы любим эту землю и народ уважаем. Очень хороший народ, украинский народ.